Пшениця посідає особливе місце. А саме тому, що з пшениці роблять хліб. А хліб у всіх народів має якесь сакральне значення. Тому хлібопекарні властивості пшениці складають у нас основу основ селекції нашої. Цій проблемі велику увагу приділяв Василь Миколайович Ремесло. Він і створив цю лабораторію, постійно її курував, постійно цікавився якісними показниками нових ліній і нових сортів. І, в принципі, в історії селекції нашого інституту якість займала, мабуть, одне з провідних місць. Візьмемо перший сорт, який створений на теренах нашого інституту, це Українка 0246, яка ще до кінця минулого сторіччя складала світовий стандарт по якості хліб пекарні. Хоча треба сказати, що особливими якимись високопозитивними якостями клейковини вона не відрізнялася, але мала настільки збалансований весь біохімічний склад зерна і накопичувала високу кількість клейковини, тому хліб неї отримували дуже гарної якості. Сорт Миронівська 88, то також відноситься до сильних пшениць, який ще на протязі, мабуть, більше 40 років та до сих пір ще районований в Росії, який в основному йде все-таки на випічку хліба. Певний період в історії нашого інституту, ось тільки виникла ситуація в виробництві така, що треба було створювати сорти стійкі до хвороб, і ці два показники хлібопекарна властивість і стійкість до хвороб на протилежній залежності знаходяться. Змушені були наші селекціонери використовувати багатий генофонд стійкості до хвороб і от жита. І певний період було створені сорти, які дещо нижче мали значення показника якості. І в цьому відношенні треба відмітити сорт Миронівська 61, який був, маючи наявні гени от жита, які знижували показники якості, за рахунок інших компенсаторних механізмів відносився до цінної пшениці. Далі ми суттєво посилили роботу по первинних ланках селекції, по підбору складників для створення високоякісної пшениці. І практично всі сорти, які зараз ми передаємо, йдуть або цінні, або сильної пшениці. Особливо позитивним я хотів би відмітити те, що нам вдалося сумістити знову ж житні транслокації пшеницю, які не впливають фактично на показники якості і одночасно несуть собі і стійкість до хвороб, і високу якість зерна, хлібопекарної властивості високої якості.
Ну, по поколіннях сортів питання якості вставало постійно, і ми постійно йому приділяємо увагу. Для цього певні методи розроблені нові, а також організаційно поставлено так, щоб ми максимально могли протестувати велику кількість матеріалу від збирання до посіву, щоб потім вони не проходили в полі додаткові випробування, і щоб додаткові випробування проводились вже з лініями, які несуть високі показники якості. На даний час якраз наша лабораторія і займається, зараз період від збирання до посіву, наша лабораторія займається тестуванням, от на даному плані, тестуванням ліній, селекційних ліній на показники якості. Найбільш сприятливим таким аналізом в цьому відношенні є так названий показник седиментації або тест зелені, який при невеликому об'ємі аналізів, при досить великій продуктивності може тестувати, прогнозувати майбутню якість, хлібопекарну якість зерна.
Відділ біотехнології селекційного процесу створений у 1986 році. У цьому відділі були об'єднані вчені різних спеціальностей – селекціонери, біохіміки, біофізики, морфофізіологи, генетики. Новостворений відділ складався з двох лабораторій – клітинної селекції та генетики. У 2001 році лабораторію генетики було відокремлено у самостійний підрозділ. Відділ біотехнологій на даний час працює над такими завданнями: створення нових високопродуктивних адаптивних сортів тритикале з комплексом поліпшених цінних господарських ознак та високою якістю зерна, автоматизоване розпізнання і облік розвитку плямистостей листя, що істотно знижують урожай, та розробка комп'ютерної моделі розвитку хвороб листя. Подальша розробка способів культивування тканин, органів ін-вітро та їх використання при створенні нових інтрогресивних форм. Розширення генетичного різноманіття озимої пшениці за генами системно індукованої стійкості та отримання стійких проти основних хвороб форм. Розробка ресурсозберігаючих, екологічно безпечних технологій вирощування нових сортів озимого тритикале з використанням закономірностей морфогенезу, нетрадиційних підходів та методів, відпрацьованих у відділі. Практичними здобутками відділу є внесення на 2010 рік до Держреєстру України сорту озимого тритикале «Амур» та передача у 2011 році на державне сортовипробування сорту озимого тритикале «Обрій Миронівський». З вересня 2007 року даний підрозділ очолює кандидат сільськогосподарських наук Сергій Іванович Волощук.
Наш відділ Створений був спеціально для того, щоб використовувати новітні досягнення біотехнології в селекційному процесі. Він так і називається – відділ біотехнологій селекційного процесу. Основне завдання, яке ми ставили собі при створенні відділу, який був створений в 1986 році, це застосування методів віддаленої гібридизації і залучення віддалених видів як вихідного селекційного матеріалу для селекції пшениці озимої та озимого тритікалу. Одним із основних напрямків роботи відділу є створення сортів озимого тритікале, яке є продуктом віддаленої гібридизації між пшеницею і житом. Це перший комерційний гібрид віддалений, який пішов у виробництво, і в зв'язку з глобальними змінами клімату ця культура має дуже великі перспективи, оскільки на одиницю продукції вона тратить на 25-30% вологи менше, ніж, скажімо, пшениця. Тому ясно, що ця культура має перспективи якраз в засушливих умовах, а також на землях, які малопридатні для вирощування інших культур. При цьому потенціал культури дуже високий і досягає 10 тонн з гектара. Це один із напрямків роботи. Другий напрям роботи – це використання методів клітинних технологій, тобто культура ізольованих органів і тканин для прискорення селекційного процесу. Останнім часом основна увага відділу зосереджена на отриманні дигаплоїдних ліній, тобто лінії, які отримуються з культури пиляків, мають один набір хромосом, і далі після подвоєння ми зразу отримуємо константний матеріал, який може бути використаний вже в кінцевих ланках селекційного процесу. Третій напрям роботи відділу – це використання молекулярно-генетичних методів для ідентифікації генів, які пов'язані, наприклад, зі стійкістю до хвороб, з великим вмістом білка, з продуктивністю, а також стійкістю до абіотичних факторів, зокрема до морозостійкості, засухостійкості, так тощо. В такому якраз ці гени, для них є певні молекулярні маркери, за допомогою яких ми можемо ідентифікувати цінні генотипи вже на ранніх етапах селекційного процесу і потім використовувати їх вже цілеспрямовано для отримання нового вихідного матеріалу і прискорення селекційного процесу. Використання якраз цих методів дає можливість значно прискорити як мінімум на 3 роки, а то й на 5 років процес отримання сорту, який, як правило, триває до 10 років. Тобто десь за 3-5 років ми можемо отримувати матеріал, який можна передавати вже в кінцеві ланки селекційного процесу, тобто в конкурсне сортове випробування і на державне сортове випробування.
Історія відділу захисту рослин починається ще на початку 20-х років минулого століття з перших досліджень з виявлення хвороб сільськогосподарських культур, які провів на Миронівській станції міколог Сергій Андрійович Смірнов. Основними завданнями на той період було вивчення розвитку найбільш поширених і шкодочинних шкідників і хвороб цукрового буряку, залежно від елементів живлення і сівозміни в умовах стаціонарних дослідів, а також їхнього впливу на врожай та технологічні показники одержуваної сировини. Сьогодні завдання лабораторії надзвичайно ускладнилось і має декілька напрямків досліджень, але суть залишається незмінною і чіткою – захистити рослину. Основні напрями наукових досліджень на 2011-2015 роки – пошук джерел стійкості проти хвороб і шкідників пшениці і ячменю, використання їх у селекційному процесі, вивчення природних популяцій збудників хвороб та дослідження генетичних ознак стійкості проти них, удосконалення існуючих технологій вирощування озимої і ярої пшениці та ячменю шляхом застосування нових елементів хімічного захисту від хвороб та шкідників. Про важливість даного напрямку наукової роботи говорить виконуюча обов'язки за відділом захисту рослин Тетяна Іванівна Муха, яка працює в Миронівському інституті пшениці з 1983 року.
Відділ захисту рослин нашого інституту – це частинка великої селекційної роботи Мироновського інституту пшениці. І основним із наших завдань є селекція озимої пшениці на стійкість до хвороб. Селекція на стійкість до хвороб є розпочата в нашому інституті ще з 1934 року. Тоді були відібрані перші сорти, стійкі до бурої ржі. Селекційна робота, коли були проведені схрещування, була проведена в 1957 році. А зараз уже в нашому відділі ведеться селекція на стійкість до шести основних збудників хвороб. Це бура іржа, борошниста роса, кореневі гнилі, тверда сажка, фузаріоз і септоріоз колосу. На роздільних штучних інфекційних фонах вивчаються колекційні зразки озимої пшениці. Це зразки з ближнього і дальнього зарубіжжя, сорти селекції української селекції і нашого інституту. Ми їх вивчаємо на роздільних штучних інфекційних фонах, виділяємо джерела й донори стійкості, самі залучаємо у схрещування для створення хворобостійких сортів і рекомендуємо їх селекціонерам для подальшої селекційної роботи. Головне досягнення – це те, що у нас у відділі ще з 80-х років створені два сорти стійкі, це Мироновська напівінтенсивна, Мироновська 33, це іменно сорти нашого відділу, і ми є співавторами сортів інших сортів інституту. І виділено багато хворобостійких ліній, які передані і нашим селекціонерам, передані в Національний центр генетичних ресурсів рослин України і також в інші селекційні установи, які їх використовують, наші лінії в селекційній своїй роботі.
Відділ насінництва та агротехнологій створений у 2011 році об'єднанням відділу насінництва та лабораторії сортових технологій. Основне завдання відділу по насінництву – це організація вирощування оригінального насіння сортів зернових, зернобобових, круп'яних і кормових культур, занесених до Держреєстру України. В інституті створено відповідно матеріально-технічну базу для первинного насінництва. За 2001-2010 роки реалізовано понад 1000 тонн оригінального насіння вищевказаних культур. У відділі по другому напрямку планується розробка високоефективних технологій вирощування миронівських сортів, інновацій пшениці озимої та ярої, ячменю озимого та ярого для умов лісостепу України, інноваційних технологій органічного виробництва продукції рослинництва. Продовжується робота над обґрунтуванням та уточненням допустимого і оптимального чергування культур у сівозмінах, удосконаленням системи різноротаційних сівозмін та системи удобрення польових культур з урахуванням інтенсифікації і біологізації їх у ринкових умовах для господарств з різними формами господарювання, вивченням регламентів нових хімічних препаратів для боротьби з бур'янами у посівах зернових культур, стимуляторів росту рослин та антистресових препаратів, а також над розробкою інноваційних технологій органічного виробництва продовольчого зерна пшениці. На даний час виконує обов'язки за відділом насінництва та агротехнологій Андрій Анатолійович Сіроштан, який працює в інституті з 1992 року.
Основне завдання відділу насінництва – це організація вирощування оригінального насіння сортів зернових, занесених до Державного реєстру України, селекції Мироновського інституту пшениці та впровадження їх у виробництво.
Серед структурних підрозділів Миронівського інституту пшениці є лабораторія патентно-кон'юнктурних досліджень економіки та інтелектуальної власності. Історія підрозділу, структура і назва якого багато разів змінювались, почалася ще у 20-х роках минулого сторіччя. Особливо зросла його роль водночас з наданням Миронівській дослідній станції статусу Миронівського науково-дослідного інституту селекції та насінництва пшениці у 1968 році зі створенням відділу наукової інформації та впровадження досягнень науки і передового досвіду у виробництво, куди увійшла і науково-технічна бібліотека. Після кількаразових змін у 2005-2010 роках як окремий підрозділ діяла лабораторія наукових досліджень з питань інтелектуальної власності і маркетингу інновацій, що складалась із двох секторів. Сектор з питань інтелектуальної власності і маркетингу інновацій займався науковою, виставковою і видавничою діяльністю. До нього належали музей, копіювально-розмножувальна служба, інтернет-кабінет. У секторі патентно-ліцензійної і координаційної роботи проводилось оформлення документації на нові сорти миронівської селекції, укладались ліцензійні угоди тощо. До нього належала науково-технічна бібліотека. З березня 2011 року було утворено єдиний сектор маркетингових, патентно-кон'юнктурних досліджень та інтелектуальної власності, який очолила Ольга Володимирівна Петренко.
Сьогодні в задачу лабораторії входить оформлення документації, заявки про визнання прав на сорт, оформлення документації на одержання патентів і свідоцтв про державну реєстрацію нових сортів миронівської селекції, що засвідчують пріоритет і майнове право інтелектуальної власності інституту. Укладаються ліцензійні договори на сорти нашої селекції, які занесені до Державного реєстру сортів рослин, придатних для поширення в Україні. Лабораторія займається також і виставковою діяльністю. Підготовлені працівниками лабораторії експонати представляють Миронівський інститут пшениці на міжнародних, всеукраїнських виставках, на нарадах та семінарах. Також лабораторія займається і видавничою діяльністю. Щорічно видається науково-технічний бюлетень Миронівського інституту пшениці. Постійно видається газета «Селекціонер». Видаються книги. Ось До сторіччя Миронівського інституту пшениці, видана в 2012 році Миронівський інститут пшениці, Національна академія аграрних наук, присвячена сторіччю Миронівського інституту пшениці.
За 100 років з часу заснування Миронівської селекційно-дослідної станції і організації на її базі інституту створено і передано на державне сортовипробування 258 сортів 19 сільськогосподарських культур, а районовано 130 або 50,4%, що свідчить про високу ефективність селекції в інституті. А ще про те, що правильно визначені завдання і напрямки роботи всіх відділів і лабораторій. Саме це є головним у роботі заступника директора з наукової роботи, кандидата сільськогосподарських наук Ганни Миколаївни Ковалишиної. В Миронівському інституті пшениці Ганна Миколаївна розпочала свою наукову діяльність ще в 1983 році старшим лаборантом, потім старшим науковим, згодом науковим співробітником. У 1993 році очолила відділ захисту рослин. З 2009 року заступник директора з наукової роботи. У 1990 році захистила дисертацію кандидата сільськогосподарських наук. У 2004-му присвоєно вчене